Доброго дня, шановні мої учні 9 класу. Ми з вами закінчили античний, ой, перепрошую, середньовіччя. І зараз переходимо до епохи Відродження, або ще, як її називають, епоха Ренесансу. Це таке від французького слова, і його також багато вживають у мистецтві. То розпочинаємо, і я пропоную вам переглянути презентацію, яку я для вас підготувала. І у цій презентації буде багато цікавих фактів, а декілька питань також ми розглянемо у цій презентації, які будуть використовані у опитувальному тесті, який я також для вас підготувала. Тож, розпочинаємо. Ідеали і образи Ренесансу. Відродження або Ренесанс – це культурно-філософський рух кінця середньовіччя, початку нового часу, що ґрунтувався на ідеалах гуманізму та орієнтувався на спадщину античності. Початок відродження або раннє відродження формується десь у 12 і 13 сторіччі, а 14 та 15 сторіччя вже вважаються золотим віком відродження. Ренесансу властивий гуманістичний світлогляд, звернення до культурної спадщини античності та її відродження. Його провісниками виступали поет Данте, художник Джотто та інші. Але родоначальниками відродження вважаються Франческо Петрарка 1304-1374 рок, автор книги «Пісень», і Джованні Боккаччо 1313-1375, автор книги Декамерону. В малярстві піонером була флорентійська школа на чолі з Філіппо Брунеллескі 1377-1446. Донателло – скульптор.
1386-1466. Мазаччо, живописець, 1401-1428. Це період так званого раннього відродження, який був у XII та XIII сторіччі. На етапі цього раннього відродження надзвичайного поширення отримав фресковий живопис. Більшість італійських художників цього періоду саме фрески малювали. Творчість деяких з них ми знаємо тільки завдяки фрескам. І ось перед вами на світлині фреска П'єро де ля Франческа. Це перемога імператора Константина над Максінцем. Це базиліка святого Франческо в Ареццо. Реформи фрескового живопису, розпочаті Джотто, стають школою для поколінь італійських митців. Монастирі змагалися з запрошення на роботи відомих художників. Фрески шедеври викривають як стіни старих, ще готичних споруд, так і нових, і в провінціях, і в мистецьких центрах. Фресками прикрашали як церкви, так і палаци, церковні і домашні каплиці, суспільно значущі споруди, як фасади, так і інтер'єри. А сюжети то були Старий Заповіт. І ось перед вами три світлини. На верхньої лівої світлини ми бачимо фреску Мазаччо, яка називається «Диво з динарієм». Це фреска з Нового Завіту, коли Ісус Христос попросив Петра, і бачимо ось ту в лівому куті, зловити рибу і з її писка достати динарій. Ту група учнів та Ісуса, і спиною до нас стоїть платник податків, який питає Ісуса, чи він і його учні мають платити податки. І Ісус тоді керує Петра, ось бачимо, як він керує Петра, щоб він зловив рибу, вийняв з її писка динарій і віддав платнику податків. І ось на правій сторонці ми бачимо, як Петр вже платить податок за себе, за свого вчителя і за всіх учнів. Наступна фреска, яка знаходиться у лівої сторони, але внизу, це «Таємна вечеря» автора Кастаньо. І у правої стороні ми бачимо фреску Перуджо, яка знаходиться у Сикстинській каплиці, де Христос передає ключі від раю апостолу Петру. Ми бачимо, як учні стоять праворуч і ліворуч від Ісуса, і Петр тримається на колінах, і тримає в правій руці ключ, яку йому передав Ісус Христос. І ось ми з вами познайомимося з маляжем Джотто ді Бондоне. Це італійський живописець, маляр, один із передвісників епохи Відродження у сфері живопису і реалізму. Фрески Джотто на біблійну тематику і досі вважають шедеврами світового мистецтва. Другом художника був Данте Аліг'єрі, поет, і про нього сам поет згадав у своєму славнозвісному творі «Божественна комедія». Тож розглянемо кілька творів Джотто. Ось перед вами фреска, на якої зображені дві людські фігури. Це ченці. Франциск зображений не в центрі і не лицем до глядача, а скромно повернений боком. Глибоко зворушений, він розмовляє з птахами. Ця фреска називається «Франциск проповідує птахам». А на цій фресці ми бачимо важливу процесію, яка важлива, неквапливо простує через пустелю. Центральною частиною картини є ослик, на якому сидить Богородиця з немовлям Ісусом. Осліка під уси веде Йосип. І це фреска Джотто під назвою «Втеча в Єгипет». Наступний знаменитий художник і скульптор – це Донателло. Він один з найвідоміших італійських скульпторів епохи Відродження, основоположник індивідуального скульптурного портрету. Розглянемо кілька робот цього художника. <clears throat> Як відомо, Донателло – один з найвідоміших італійських скульпторів епохи Відродження, основоположник індивідуального скульптурного портрету. Його найвідоміша статуя – це Давид. Він юнак, майбутній цар. Давид однією ногою стоїть на відрубаній голові Голіафа, тримаючи в одній руці меч, а в іншій камінь. Як пам'ятаєте, за біблійним сюжетом він переміг велетня Голіафа за допомогою пращі та каміння.
Та, підбіжавши до самого Голіафа, взяв його меч та відтяв йому голову. І ось це статуя Донателла. Наступна його також відома статуя – це бронзова конна статуя кондьютора Венеціанської республіки, правителя Падуї в 1437 році. Ерамзо да Нарі по прозванню Гаттамелатта. Шедевр искусства італійського відродження, произведення флорентийського скульптора Донателла, який він створив у 1445 по 1453 роках. Наступний наш маляж – це Сандро Боттічеллі, італійський живописець флорентийської школи. Справжнє його ім'я Алессандро де Мар'яна ді Вінні Філіппеппі. І ось його картина. На цій картині зображена коронація Богоматери двома ангелами у вигляді прекрасних отроків. Троє інших ангелів тримають перед нею відкриту книгу, на яку Ісус Христос також вказує, сидячи на колінах у Богородиці. І називається ця картина, яка вписана у коло, «Мадонна Магніфікат». Наступна картина пензля Сандра Боттічеллі – це картина, яка зображує богиню, яка, стоячи на раковині, пливе, що підганяється вітрами, зефіром і хлоридою, який розташований на лівому боці картини. А назустріч ній йде ора німфа, яка розташована на правої стороні картини. Вона, одна з її супутниць, тримає покривало, щоб обкутати голе тіло богині. Сама богиня розташована посередині. Складки покривала і одяга, що трепещуть на вітрі, хвили на морі, зламана лінія берега, гофрирована стулка раковини, волосся богині, що нарешті летить. Усе це відтіняє плавні контури її тіла і посилює те почуття вищої гармонії, яке викликає її вигляд. Ця картина називається «Народження Венери».
І ось так, живопис, починаючи з 12-13 сторіччя, починає відігравати все більш значнішу роль в становленні і розвитку європейської художньої культури. Західноєвропейський живопис повільно відходить від статичних застиглих схем в бік ще несміливого руху та динамики. До того ж, живопис найбільш пристосований до передачі будь-якого сюжету чи відверто умовної ідеї. Візантийська <clears throat> художня традиція ще зберігає привабливість для західноєвропейських художників, але вони вже саме здатні запропонувати нові деталі, нове розуміння простору і часу, нові композиції, бо мало рухаються з жорстокими канонами. І ось перед вами ще одна картина Сандро Боттичеллі «Весна». І так, початок 15 століття отримав трьох могутніх реформаторів мистецтва Італії, якими будуть називати усі відомі майстри. В скульптурі це Донателло, в живописі Мазаччо, а в архітектурі Філіппо Брунеллескі. В 15 столітті в Італії виникає сад доби Відродження, він водночас відсилав до часів античності, що сприймались ідеалом, і до сучасності, котра намагалась всіляко скоротити часову дистанцію з бажаною античністю давньоримського варіанту. Водночас засновники садів намагалися показати владу людини над рослинами в межах саду. Тому сади італіянського відродження відокремлені від середовища мурами, вони невеликі і замкнені. І ось перед вами дві світлини. На лівої світлини це Вілла Кастелла неподалек Флоренції, а на правої так само Вілла Кастелла, сад Відродження. На розвиток архітектури значно вплинули зміни і у світогляді, зміни мистецьких стилів і прискорення історичного процесу Європи в межах навіть одного століття.
Чого ще не було у 12-14 століттях. І ось перед вами дві світлини. З лівої сторони це церква Мадонна ді Сан Б'яджо Монтепульчано, і наступна з правої сторони Палаццо Пандольфіні, Флоренція, проект Рафаела Санті. А ось зараз ми бачимо світлину, на якою зображен храм і монастир Бернардинів у місті Львів, і це вплив відродження на культуру в Україні. Ще ми маємо погруддя Варвари Радзивіл, і вона знаходиться у нас на слайді з лівої сторони, а з правої сторони світлина, на якої ми бачимо каплиця Боймів у Львові, яка була побудована у 1609-1615 роках, і це пам'ятка пізнього Ренесансу або відродження в Україні. Тож, дякую за увагу. Слайди я завершила. І пам'ятайте, що раннє відродження у нас розпочинається 12-13 століття, а золота епоха відродження, в якою творять такі генії, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті та Рафаель Санті, то вже золотий вік відродження 14-15 століття. А пізнє відродження то 15-16 століття, яке мало розповсюдження у Германії. Тож я закінчую наш <clears throat> урок. Бажаю вам плідно і добре здати тестування. Питання, які з тестів ми також розглянули у нашій презентації. І чекаю на ваші гарні відповіді то до нашої наступної зустрічі. До побачення!